Так, і тепер дивимося. Перший параметр — це у нас е, вибір площини інтерполяції. Тобто це площина, в даному випадку ікс ігрек, перпендикулярно до якої в нас розташований шпиндель. Ну, в більшості випадків ми застосовуємо жі сімнадцять на звичайних вертикально-фрезерних верстатах трьохосьових. Там може бути лише жі сімнадцять, виключення лише в тому випадку, якщо ми на верстат встановлюємо додаткову кутову головку, і у нас інструмент може бути розташований в горизонтальній площині. Тоді можуть бути варіанти жі вісімнадцять або жі дев'ятнадцять, залежно від того, в напрямку якої подачі ми будемо свердлити отвір. Ну, обираємо, наприклад, жі сімнадцять. Далі, наступний параметр — це перша безпечна висота. Нагадаю, це <clears throat> висота, на якій інструмент може переміщуватися в площині ікс ігрек на швидкому ході без ризику зачепити заготовку, пристосування і так далі. Далі, друга безпечна висота. Це висота, на якій здійснюється перемикання зі швидкості швидких переміщень на швидкість робочої подачі. Тобто, якщо ми залишимо тут один міліметр, це буде означати, що свердло не дох-, при підході до заготовки переміщується на максимальній швидкості і, не доходячи один міліметр до заготовки, вмикається робоча подача. Далі, наступний параметр. Це спосіб виклику циклу, тобто спосіб запуску. Тут є два варіанти: окрема позиція і зразок позиції ем кол. Якщо ми обираємо окрему позицію, то цикл запускається одразу і запускається з тих координат, тобто початкова точка, ну, в даному випадку це центр отвору, у нас буде в тому місці, в яке ми перемістили інструмент до вказання цього нашого циклу. Тобто ну, з поточної позиції, з поточних координат. Якщо ми обираємо варіант ем кол, то тоді координати е, ну, в даному випадку отвору, координати запуску циклу, ми повинні будемо вказати після циклу в наступному кадрі, і ми можемо можемо зробити це декілька разів. Тобто, один раз описавши цикл, ми можемо цей цикл викликати стільки разів, скільки нам потрібно, з різних координат. Так, ну давайте спробуємо цей варіант M C O. Далі, що у нас тут? Видалення стружки. Це спосіб виводу свердла з отвору. Тут два варіанти є: або видалення стружки, або облом стружки. Якщо ми обираємо видалення стружки, то на проміжних проходах свердло в нас виводиться з отвору повністю, щоб скинути стружку. Якщо ми обираємо е, ломку стружки, тоді е, <clears throat> свердло на проміжних проходах лише трохи припіднімається для того, щоб обірвати стружку. Е, ну, який варіант обирати, це залежить від технології виробництва, тобто яке у нас свердло, з яким кроком канавки, який у нас оброблюваний матеріал, як видаляється стружка і так далі. Тобто, якщо у нас легкі умови видалення стружки, можна обійтися <clears throat> ломкою стружки. Тобто, якщо стружка у нас легко виходить по канавках і <clears throat> отвір не дуже глибокий. Якщо у нас стружка забивається в канавках, то тоді краще обрати видалення стружки. Ну, видалення стружки, зрозуміло, що на це піде трохи більше часу, ніж на перший варіант ломку стружки. Далі, наступний варіант, тобто наступний параметр. <clears throat> Це е, те, що в системі Heidenhain е, називається координата поверхні. Е, тобто та е, координата по осі Z, з якої у нас починається поверхня заготовки. Ну, зазвичай, якщо у нас заготовка просто там якась призматична або циліндрична, нуль заготовки у нас в більшості випадків розташований на поверхні, але можуть бути такі випадки, якщо у нас, наприклад, ось тут вже профрезерований, <clears throat> профрезерована якась кишеня, і нам треба просвердлити отвір, починаючи з дна цієї кишені. Тоді ми можемо вказати тут якусь координату, ну, звичайно, з мінусом. Ну, в нашому випадку тут має бути нуль.
Далі, далі вказуємо спосіб, по якому місцю ми будемо вказувати глибину отвору. Це буде кінець, ось це місце, кінець циліндричної частини, або це буде вершина свердла. Тобто ось на накреслення різницю, я гадаю, можна зрозуміти. Ну, давайте ось такий, наприклад, варіант візьмемо. Далі, зет один це у нас глибина отвору. Ну, давайте лишимо тут двадцять п'ять міліметрів і <clears throat> зверніть увагу, що це у нас відносно, інкрементально, тобто <clears throat> розмір відносно ось цієї координати, тобто координати поверхні заготовки. Далі, наступний параметр – це глибина першого свердлення. Ну, з теорії різання, я гадаю, ви знаєте, що без видалення стружки, ну, знову ж таки, залежно від типу свердла, залежно від оброблюваного матеріалу, можна свердлити отвір на глибину до двох з половиною — трьох діаметрів. Ну, в рідких випадках там до чотирьох-п'яти діаметрів. Можна це робити без видалення стружки. При більшій глибині стружку треба видаляти. Так, е, ну давайте цей параметр лишимо. Далі йдемо. Так, ага. Ні. Це я вас трохи заплутав. Це подача, корекція подачі при першому, відсоток подачі від заданої при першому свердленні. Так, а ось далі оцей діаметр, тобто параметр D, це глибина першого свердлення. Е, ну, давайте лишимо, лишимо п'ять міліметрів. Е, далі <clears throat> у нас так само подача, корекція подачі. Ну, можемо тут сто відсотків задати. Е, на е, наступні проходи. Так. І останній параметр е, це мінімальна глибина на останній проход. Тобто, щоб не, якщо ми, наприклад, сверлимо ось двадцять п'ять міліметрів по п'ять міліметрів, Так, щоб нас не лишилося на останній прохід, там, наприклад, пів міліметру. В цьому випадку що у нас може бути? У нас може бути підвищений, якщо замалий припуск знімається, у нас може бути підвищений знос інструменту, тому що свердло при врізанні, тобто у нас відбувається не свердлення, а лише врізання в цьому, в цей момент, і сверло не ріже, а тре.